Всім привіт, друзі! Ну що, пам'ятаєте моє відео, де я показував, що президент Зеленський в прямому ефірі заявив, що за... на протязі доби він облетить всі європейські країни, а саме Англію, Францію, Італію і Німеччину, і проведе перемовини особисто з кожним лідером цієї країни перед Рамштайном.
Я упродовж доби почну перемовини з ключовими партнерами, від яких залежить посилення нас, військова складова посилення. Впродовж доби я зустрінусь з, окремо в кожній країні з лідером Британії, Франції, Італії, Німеччини. Я спробую це зробити швидко, а потім вже на Рамштайні представлю всім нашим партнерам цей план.
Ну що, пацан сказав, пацан зробив, як то кажуть. Слово пацана, чи як там ще було. І давайте побачимо, як це було. Ну от з самого ранку, ще, напевно, в годині шостій, президентський літак приземлився в Великобританії. Тут його всі зустріли. Так, зустрівся ось з Залужним. Там, ну тут далі вони вже йдуть в резиденцію, там, де то все сидить. На десять, яка то штрасе, забувся, street. І тут випустив вже з самого ранку вже й кота, кота провздітися, просратися, як то кажуть, хоч одну добру справу зробив. Ну і пішли рішати, що до чого. Попили англійського чаю, напевно, обговорили самі важливі питання перед Рамштайном. Ну і полетіли далі. Далі, в обід, президентський літак вже полетів до Франції і тут уже зустрівся з Макроном. Франції, напевно, і одобідав, ну і пора вже до Італії. І вже ввечері, а то й навіть і в глибокій ночі, прилетіли до Італії. Дивимося, як то було. Лідер французький вже підняли з ліжка, та крім нього ще вишукувалися тут і офіцери, зустрічаючі. Ну а як же ж, треба зустріти як то слід українського лідера. Обговорити питання важливі перед Рамштайном. Ну, про що конкретно там говорили, то невідомо, але надіюсь, що хоч італійської піци пан президент відвідав. Ну і далі, щоб стримати своє слово, треба було президенту на Німеччину свій літак скерувати. Але, певно, дзвонили, дзвонили Шольцу, дзвонили, але той, певно, сказав: Entschuldigung, Ruhezeit ist Ruhezeit, що переводиться: Час спокою то є час спокою, das ist Deutschland. Ну і що, мусив уже чекати, напевно, вже сьогодні зустрінеться. Ну нічого. Пообіцяв за добу, але не вспів. Ну а що ж, хоч намагався. Друзі, а якщо серйозно, то про що вони там говорять, про що Зеленський говорить і які питання він там піднімає, ніхто про це нічого не знає. І, і взагалі, чи можна щось таке важливе там щось вирішити, невідомо, надсерйозно. Але чомусь він туди летить і про щось вони говорять. Скоріш за все, про той самий мир, який вже я писав, про закінчення війни. Тому що випрошувати зброю, як то він робив раніше, уже ніхто йому тої зброї не дасть. Особливо після того, як знайшли шість мільйонів доларів в якогось самого примітивного пересічного чиновника в Україні. Щоб ви розуміли, колись Словаччина на шість мільйонів доларів збирала то місяць на державному рівні, щоб передати Україні шість мільйонів доларів. А тут таку суму знайшли в одного пересічного чиновника. А в цей час, коли президент розлітає по Європі з перемовинами, що відбувається в Україні? В Курську. Курськ – велика ймовірність, що це буде великий-великий котел. Ворог перекинув ще п'ятдесят тисяч військових на Курський напрямок і вже продавив лівий фланг. Тобто всі наші бійці можуть опинитися окуповані в Курській області. І ніхто їм наказ про відступ не дасть, тому що Зеленський хоче тримати цей Курськ якби для кращого, для кращих умов для миру, для перемовин, для перемовин. І по факту велика ймовірність, що всі ці бійці будуть в окупації. Навіть заяви Сирського, такі, як він заявляє, що, мол, п'ятдесят тисяч військових було перекинуто на Курську область, якби ці військові були взяті з Донецького, Херсонського і тому інших, із інших напрямків. Тобто, якщо навіть якщо військовий там буде дійсно котел, то, мол, вони герої, мол, да, вони герої, загинули як герої, бо, мол, вони взяли бій на себе, всі, мол, війська з інших напрямків пішли на Курськ, і вони там як герої. Ось так Сирський, оце заяви Сирського, це так їх треба розцінювати. Так що, друзі, підписуємося на канал, слідкуємо, аналізуємо, думаємо. Надіюсь, що Зеленський сьогодні зустрінеться із Шольцем тут в Німеччині. Всім па-па.